They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate.
Як житуха, Тіджей? Ох, трясся, я так і знав. Вдягнувся ти ніби тємки рішати будеш. Я тільки прилетів з Бразилії, мій рейс за 20 хвилин, тож у мене є кілька хвилин. Давай хутенько це вирішим. Сьогодні у нас ламбошопінг. Хто тут власник? Власник там. Добренько, Алекс? Що за... Я щойно прилетів з Бразилії, у мене є близько 10 хвилин, ми хочемо купити Ламборгіні. Яка саме вам подобається? Оцю лялю пулю хочу. Тобі грошей вистачить? How much, як то кажуть. 600 тисяч доларів. 300? 400? 600. 600? Беру, скільки за жовту? О, прикол, це ж під мій костюм підходить. Що скажеш, беремо цю додому? Ми купуємо обидві. Обидві? Ага, обидві. Тут щось тако спекотно трошки. Багато у вас клієнтів, як він, задротів? Це мило. Скільки це коштувало? Десь 3000 баксів зараз? Ну, я купляв на OLX, купив це худі, а хлопець каже, знаєте, у мене є ще й штани до нього. Він здер з мене вдесятеро більше, бо я вже купив худі, і він знав, що я захочу все.
Ну, але якщо відверто, мені навіть подобається, круто. Ну то що, черканем бумажки і розбігаємося. Гроші в мене, так що... Чувак, машина залишається твоєю? Теоретично, в мене вже гроші, і машина ще поки моя. Получається, що так. Ця машина коштує дорожче, ніж будинок, тому нам довелося запросити нотаріуса. Я не знаю, чим він займається, але він подивиться і перевірить, чи ми не... Ви просто переконаєтесь, що ми не підробляємо підписи, правильно? Так, я маю засвідчити підписи і підтвердити документи. Окейушки, ви ж не перевіряєте, скільки я заплатив за машину? Ні, не моя справа. Зачекай, це оці твої фальшиві документи? А я мав дати справжні? А що, якщо я не планую її реєструвати в МРЕО? Тобі не треба, це не означає, що ти повинен реєструвати. Мені потрібне свідоцтво про реєстрацію, чи я можу просто викинути його, якщо... Ні, треба, інакше це... Чому? Тому що інакше це авто не буде твоїм. Пишеш тут, підписуєшся, а потім заповнюєш тут. Хочеш сказати, що у мене тепер є Lamborghini? Так, офіційно, я більше не власник. Я щойно передав машину тобі. Так, бляха-муха. Роки крадіжок, нападів, підпалів, вбивств, пограбувань, грабежів, розбоїв, взяття речей, які мені не належать. І ось я нарешті назбирав достатньо грошей, щоб купити цей Lamborghini. Це лише демонструє, що іноді переможцями стають хороші хлопці. Іноді. Та й таке. Я не знаю, що я буду з ним робити, але у мене є Lamborghini, це все, що має значення. Здається, ти плачеш. Ти плачеш? Я збирав на неї більше 3 тижнів. Впевнений, що можеш собі щось дозволити. Ти ж такий... Я ще навіть не знаю, чек ще не прийшов. Гаразд, TJ влаштує нам невеличку екскурсію по машині. Розкажи нам, що з нею зробили. У тебе тут новенький обвіс кузова. Любиш таке? Машина фарбована, пофарбована, бита, обклеєна? Ні, абсолютно ні. То якщо ми подряпаємо, не можна буде її просто зняти? Ну, це повне антигравійне покриття, спереду і ззаду, вся машина, кастомні впуски, отвори, все зроблено. Дверки пофарбовані, усе укомплектовано, має керамічне захисне покриття. Машина випускалася з білими сидіннями. Випускалася з білими сидіннями, ззаду він має подвійний турбонадув, має електронні блоки управління двигуном Мотек. Ну, у тебе тут всі ці дурнуваті штуки. Тут написано Lamborghini, але це круто. Ззаду написано Lamborghini. Блін, круто. О, глянь на це, вона пасує до твоєї кепки. Ха, підходить до футболки, і до кепки, і до штанів, і до худі. Так, 15 тисяч доларів вихлопна труба з титанового золота, відшліфовані бронзою і відполіровані диски. Це точно не те, що варто робити. На ній ще десь пише Lamborghini? Так, всередині. О, глянь, це... До неї не було підстаканника, Коді, тож за 1500 у тебе тут написано Lamborghini, і це підстаканник, і це коштувало 15 тисяч баксів.
$1,500.
На кермі написано Lamborghini, і на цій штуці, і на цій штуці. Тут написано «Ураган». Ми купили Lamborghini «Ураган».
What category?
Тут написано «Автомобільні гальма». Для дураків прям написано.
Well, all they labeled
Диски перформанс, швидкісні.
For it to be fast.
Поглянь на це, поглянь на шарнірі на цій штуці. Палочки для суш, як вона піднімається вгору взагалі? Знаєш, якою була перша моя машина? Моя перша машина, я пройшов такий довгий шлях. Моєю першою машиною був Авентадор 2020 року, який купив мені тато. І, чувак, я ніколи не думав, що зможу купити ще й зелену. Це просто показує, що наполеглива робота може привести вас куди завгодно. Ти дійсно багато працював заради цієї машини? Ну так. Як довго? Мені довелося прилетіти сюди, бо мій приватний літак... Батько сказав, що я не зможу купити дороге, бо поки не верну йому гроші. А, ясно. Ну, які він дав під відсоток. Бо так, він власник, мій тато власник Амазон і Ілона Безоса. Привіт, я Коді. Гей, хлопці, просто записую коротеньке відео для вас. А які турбіни стоять у вас? Якщо вам сподобалося відео, не забудьте про лайк, підписку та коментарі. Я збираюся кататися в багнюці. У мене є 5-тонні військові осі. Чи зможемо ми дрейфувати на бананових шкурках?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Як власник Lamborghini, я їжджу швидко.
I drive fast.
Наскільки? З максимально дозволеною швидкістю, і тому я параноїдально боюся, що мене зупинять.
Which is exactly why I'm paranoid about getting pulled over.
Я купив собі радар-детектор.
I bought myself a radar detector so that I can tell where cops are at in case I need to help.
Щоб я міг знати, де знаходяться копи, і в разі чого допомогти їм. Тому я купив цей радар-детектор.
So I bought this radar detector They're unplugged.
Щось не фуричить.
Went off. Show them. <laughs> I bought myself a radar detector.
Я купив собі радар-детектор. Бляха-муха, так прикольно виглядає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 11.
Ми могли б вмістити тут 11 навіть. Тепер я взяв 10 штук, і оскільки я успішний ютубер, то мене ніхто не спонсорує.
Now I went with the 10 pack. Then as part of being a successful YouTuber, I'm not sponsored by anyone at all, which means I can say whatever I want.
А це означає, що я можу говорити все, що захочу.
So if these radar detectors are crap, even with 10 of them, and I get pulled over,
Тож якщо ці радари виявляться лайном, усі 10 разом узяті і мене зупинять, у мене будуть погані новини для фірми Escort Max.
I got bad news for Escort Max.
Але я за все це вже заплатив.
But I paid for all these.
Це обійшлося мені в 10 тисяч баксів, і це досить добре, тому що врятує мене від 3 штрафів за перевищення швидкості.
So this cost me $10,000, which is really good because it saved me over 3 speeding tickets. So let's fire it up and see if they work.
Коротше, вмикаємо їх і подивимося, чи працюють. Ми поїдемо навколо і перевіримо, чи нас не зупинять.
And we're going to drive around and see if we get pulled over.
Ця штука зараз загориться, я попросив майстрів підключити їх для мене.
This thing's going to fire. I asked to fire it up for me, and they're like, no.
І вони такі: ні. Окей, ушки, подивимось, чи спрацює. Ох, Ісусику, мій милий, поїхали.
Here we go, here we go. You ready?
Готовий? Так.
What you got?
Зачекай, вийшло. О, так.
Yes!
Чувак, вони всі увімкнулися одночасно. Чувак, це круто. Уяви це вночі.
That is sick. Imagine that at night.
Як така сила струму проходить по одному дроту?
Look at that amperage handling that off just one wire.
Це ж Ламборгіні. Оу, він гарячий.
Lamborghini. Oh, it's hot.
Що ти маєш на увазі? Ой, лишенько, вже?
What do you mean? No way.
Already?
Why is only the...
Чому лише... О, чувак!
Oh, dude. Oh, dude.
3 з 10 запрацювали.
3 out of 10 are going off. Hagerty, who insures high-value custom vehicles, couldn't insure my Lamborghini Huracan because I have, quote, less than 10 years of driving experience.
Компанія Hagerty, яка страхує дорогі кастомні автомобілі, не може обслуговувати мій Lamborghini Huracan, тому що у мене, цитую, менше ніж 10 років водійського стажу. Отже, мені, який не мав жодної аварії чи штрафу протягом 10 років, бо у мене лише 7 років водіння, оскільки мені 23 роки, не було надано страховку.
So, as in me, who's never had a wreck or a ticket in 10 years, because I only have 7 years of driving experience,
Але якась жінка, яка має 35 аварій на 2 тижні, ймовірно, отримала страховку на свій Lamborghini Huracan 2015 року.
was not given insurance. But some lady out there who has 35 accidents in 2 weeks is probably given insurance on her 2015.
Так чи інакше, вони надіслали мені електронного листа і сказали, що після детального ознайомлення, оскільки я не маю 10-річного водійського стажу, вони не страхуватимуть жодного з моїх автомобілів.
So anyways, they emailed me and said that after further consideration, because I don't have a decade of driving experience, they would not insure any of my vehicles. So as in, even if I offered them $20 million, they would not insure my Lamborghini.
Тобто, навіть якби я запропонував їм 20 мільйонів доларів, вони все одно не взялися б за мій Ламборгіні.
That's another flawed business model there.
Це лише ще одна погана бізнес-модель.
There's always a price. There's always a way.
Завжди є ціна, завжди є спосіб.
I don't care if a fetus needs insurance.
Плювати, чи навіть ембріон вимагає страховки.
If you pay enough, you could probably get insurance on a fetus if they had it.
Якщо достатньо заплатити, то, мабуть, можна було б застрахувати й зародок. Я маю на увазі, якби він...
So I emailed them back and just said, it's okay, I'll just be driving without insurance.
Забудьте. Тож я відповів їм і сказав, що все гаразд, я просто буду їздити без страховки.
That's what we're doing. Yep, that's our safety plan.
Це наш план безпеки.
This is our safety plan, because we don't have insurance.
Поганий план теж план, тому що у нас немає страховки.
So they're going to be like, what are you hiding in there?
Вони запитають, що ви там ховаєте?
Not our insurance card.
Не нашу страховку.
<laughs> It's not our insurance.
Не нашу страховку, у нас її немає, не мої водійські права.
We don't have any. It's not my driver's license. I still remember my money that I made.
Я досі пам'ятаю свої перші гроші, які я заробив на Ютубі.
The first deposit from YouTube was $85.
Перший вивід був $85. І я ніколи до того не заробляв стільки грошей за один день.
And I had never made that much money in one day before.
Це було пару років тому.
Я моментально сів у машину і десь о 2-й годині дня я поїхав в Applebee's і купив собі стейк. Просто відразу. Але мені подали його без приборів, офіціантки не було, тому стейк був вже холодним. Тож я їв стейк руками. Але в будь-якому випадку, якщо це щось пояснює, я сфотографував свій баланс на рахунку, коли він вперше перевалив за 1000. Я такий: чувак, у мене на рахунку $1100. І я буквально зробив скріншот, у мене є всі ці скріншоти мого рахунку. Я думав, що у мене більше ніколи не буде стільки грошей. Ох, трясця. Один є. Коротше, я відрегулював їх так, щоб вони не вимикалися, бо зазвичай вони вимикаються автоматично. Ох, Ісусику, мій милий чоловіче. І вони дуже гучні. За ними не чути звуку вихлопу. Чувак, нам потрібен радар для вимірювання швидкості зараз. Просто навести сюди, вони влопнуться просто. Це наша система виявлення копів. Система виявлення копів? Нас не зупиняють з цією штукою. Ми знайшли копа. О, затихло. Ох, трясця. Ох, Ісусику, мій милий. Тут ані однісінького поліцейського. Ми в чистому полі. Ей, у нас вільний час робити все, що завгодно. Пограбувати когось, вкрасти щось. Робіть все, що вам подобається. В радіусі 30 кілометрів жодного поліцейського.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the
Вивчи місцевість, не їдь осліпу, ти можеш наїхати на кущ, на яму, ти можеш зламати машину і нашкодиш собі, а я цього не хочу. Добренько, добренько.
All right, so now we're on El Mirage Dry Lake.
Дивіться сюди. Зараз ми знаходимося на висохлому озері Ель-Міраж. Це як солончаки, але в меншому масштабі і без солі.
Salt flat, but
Чувак, це виглядає так далеко, і відстань зовсім не зменшується. Ми їдемо вже 10 хвилин, але усе те ж саме.
finally hit the 200 mile an hour mark.
Я нарешті дотисну 320 км на годину.
They told us fastest
Вони сказали нам, ми можемо їхати так швидко, як нам заманеться. Вони буквально сказали це. Та, сказали, жодних обмежень. Чувак, вона їде так гладенько, відчуваєш? Бляха, це прекрасно. Влаштуємо перегони, побачимо, яка з моїх машин швидше. Мені буде дуже обідно, якщо моя машина пережене мою машину. Якщо я переможу себе, я буду дуже розлючений.
160.
260, 275, 290.
That was nice.
Це було класно, це була гарна гонка. Гаразд, спробуємо дійти до 320. Подивимося, чи не забилися мої фільтри.
Spinning. It's a lot slower, for sure. 150, 170, 180, 190.
300 кілометрів.
Look, show it, show it.
Ми досягли 315. Покажи це, покажи. Ми досягли 315.
We hit 199.
Це було круто.
Yeah, we're all good. Thankfully, I wasn't going
На щастя, я не їхав 320. Нас занесло так далеко.
for like so far.
Ми трохи не вписалися.
Same.
Те саме, чувак, я набрав 315.
Dude, I hit 199.
315? Я не набрав 320.
I didn't hit 200.
Я розумів, що мені не вистачає місця.
I was like, I'm running out of I was like, I want it, but not that bad.
Я такий, я хочу цього, але не настільки сильно. Нічого страшного, просто всунути цю штуку. Ось так, ось так, все добре.
It's all right. It is one thing out. There, it's good.
Чувак, 315? Мене занесло, глянь, десь типу, мене занесло звідси. Що? Що? Чорт. О, ми трохи струсимо. Що ви робили з нею? О, бляха. Ми трохи наробили шкоди. Да я бачу. Ні, ми лише перевищили швидкість на 320 км на годину.